Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні третє липня. Наша боротьба за свободу життя та існування держави і кожного з нас триває вже чотириста дев'яносто п'ятий день. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Персонал забезпечує їх безпечну та надійну експлуатацію. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Минулого тижня наша станція взяла участь у командно-штабному навчанні з подолання наслідків можливого теракту на Запорізькій АЕС. Перевірили взаємодію всіх відповідальних сторін. Відпрацювали практичні навички з прогнозування й оцінки наслідків можливого теракту в Енергодарі, оповіщення, інформування та надання рекомендацій для вжиття контрзаходів із захисту населення. Сьогодні, коли важко планувати будь-що, попри все, ми впевнені, що за ядерною енергетикою майбутнє. Тож дбаємо про наступну зміну атомників. Днями провели зустріч з молодими спеціалістами, які влаштувалися до нас цього року. Наше підприємство проводить цільову підготовку кадрів, активно співпрацює з профільними навчальними закладами та студентами за тристоронніми угодами. Сьогодні маємо тридцять вісім таких договорів. Цього року прийняли на роботу вісім випускників, які сумлінно виконали умови договору. Минулого року колектив поповнили дванадцять молодих спеціалістів. Усі вони мають роботу, стабільну зарплату, соціальні гарантії та можливості для кар'єрного розвитку. Закликаю тих, хто ще не визначився з майбутньою професією. Зверніть увагу на атомну енергетику. Нам потрібні активні, ініціативні, цілеспрямовані та добре підготовлені молоді спеціалісти. У процесі навчання ми допомагаємо студентам застосовувати та закріпити отримані теоретичні знання на практиці. У такий спосіб можна познайомитися з підприємством перед тим, як визначитися з вибором першого місця роботи. Крім того, наші спеціалісти супроводжують підготовку дипломних проєктів за актуальними для нашої галузі темами. Обирайте профільні заклади вищої освіти та енергетичні спеціальності. Ядерна галузь чекає на вас. Слава Україні!